Користуючись ефірним часом, я хотів би сказати про те, що ми активно проводимо кампанію рекрутингу. В зв'язку з успішним виконанням бойових завдань з роти ми перетворились на батальйон, стало 4 рази більше. Тож ми шукаємо вмотивованих, дисциплінованих побратим та посестри для подальшого спільного виконання бойових завдань.
Розкажіть, яка ситуація в місті Часів Яр? Чи дійсно по діях російських сил видно, що вони активізувалися та поспішають захопити місто до певної дати? Ну, головком Сирський сказав про 9 травня.
Російсько-окупаційних військ більшість різних операцій присвячена певним датам. Диктатор Путін це дуже сильно полюбляє, тому дійсно противник застосовує весь наявний ударно-штурмовий потенціал для того, щоб зреалізувати поставлену задачу, а саме окупувати місто Часів Яр. Як наслідок, противник проводить штурмові операції не тільки в напрямку Часового Яру, безпосередньо б'ючи в лоб, а додатково обходить по флангах, намагається штурмувати активно населений пункт Богданівське і Іванівське. За минулу добу противник тактичних успіхів на полі бою не мав ні в напрямку Андріївки, Кліщіївки, ні Іванівського, Часового Яра, Богданівки відповідно. Також противник впроваджує достатньо потужні інформаційні кампанії. Кожну хату, яку вдалося їм зайняти, в своїх інформаційних мережах вони показують як величезний здобуток. Хоча ситуація виглядає зовсім по-іншому, що сили оборони, які знаходяться в меншій чисельності, у нас менше боєприпасів об'єктивно, а також інших технічних засобів, впроваджують зараз на полі бою нереальну роботу. Тобто нам вдається утримувати навалу ворога, який переважає в рази. За рахунок чого це вдається робити? За рахунок, перше, професіоналізму військових, які більшість воюють з початку повномасштабної війни. Тобто люди мають військовий саме досвід як управління, так і виконання безпосередньо бойових завдань, і можуть цей досвід передати молодому поповненню. Друге – це взаємодія між бригадами. Дуже часто так буває, що розвідувальний засіб бригади, яка знаходиться через одного сусіда зліва від нас, дає нам коригування на знищення тої чи іншої цілі, або це відбувається навпаки. Тобто взаємодія, координація. І третє – це безкінечний подвиг як українського воїна, так і української нації, тому що воїни впроваджують подекуди нереальну роботу на полі бою, інша б армія світу, я впевнений, що з цим не вправилась би. А нація українська продовжує забезпечувати сили оборони для того, щоб нам було в кількості чим бити окупанта. Ось сукупність цих трьох факторів і дає нам можливості ламати щоденно плани ворога. Я маю впевнений оптимізм в тому, що противнику не вдасться зреалізувати поставлених намірів ні до 9 травня, ні загалом.
Тут я хочу тоді у вас уточнити, запитати, а чи вистачає сил та засобів українським силам, тому що, ось, наприклад, Інститут вивчення війни пише, що, цитую, російське військове командування ймовірно оцінює, що триваюча критична нестача боєприпасів в Україні дозволить російським силам захопити Часів Яр за кілька тижнів. Це така цитата. Хоча аналітики інституту визначають, що це нереалістична ціль.
Що стосується кількості сил та засобів, треба дивитись в розрізі. Якщо казати про артилерію, систему реактивного вогню, 1 до 6, 1 до 7. Така на поточний момент реальність. Тобто на один постріл наш противник може відповісти нам 6-7 разів. Противник має на поточний момент повну перевагу в повітрі. Тобто вони активно застосовують авіацію, як гвинтокрили, так і ударні літаки, і наносять удари, в тому числі керованими авіабомбами, які модернізували, тепер вони летять більш влучніше в ціль. 500 тонн, 500-кілограмова бомба, яка падає в ту чи іншу позицію, це дуже-дуже багато. Розумію, достатньо розгорнуто, про що кажу, тому що, на жаль, так сталося, що мені довелося бути під вогнем керованої авіабомби. Це достатньо страшна зброя, яка в кількості може знищувати цілі будинки. Якщо ми кажемо про позиції, які знаходяться в посадках, лісопосадках, якщо вона попадає влучно, на жаль, позиція руйнується майже повною мірою. Тому сили оборони вживають необхідних засобів щодо маскування, щодо введення противника в оману і багато чого іншого. Якщо казати, до прикладу, про засоби БПЛА, противник переважає в нас в розвідувальних засобах типу «Крило» або типу «Коптер», там «Мавік», «Мавік 3». Чому переважає? Тому що з Китаєм в них прямі контракти, силам оборони, українському уряду, українській нації доводиться ці всі коптери завозити. Ви, я думаю, що самі знаєте, як шукати треті країни, шукати альтернативні джерела для того, щоб накопичити їх на лінії фронту. Якщо казати про FPV-дрони, в листопаді місяці на початку противник мав на один наш дрон 5 своїх. На поточний момент 1 до 2, 1 до 3. Тобто дронів FPV в силах оборони стало більше, як за рахунок державних програм, які масштабують виробництво, так і за рахунок системної підтримки української нації. Якщо казати про нічні бомбери, тут Україна знаходиться абсолютно попереду, противника цих засобів немає, а нам вдалося не просто зробити засіб, який є ефективний, який виконує ряд задач, це несе потужний боєприпас, який знищує позиції противника, який здатний бити їхню легкоброньовану броньовану техніку, який виконує гуманітарну функцію, тобто доставляє необхідні речі на наші передові позиції, це медикаменти, і харчування, і боєприпаси, багато чого іншого. Цих засобів їх стало за 2023 рік, початок 2024 в силах оборони набагато більше. Тому я ще раз, от друге за сьогодні скажу, в мене є стриманий оптимізм, тому що так чи інакше, в браці боєприпасів, недостачі десь особового складу, силам оборони вдається робити неможливе. Ми б'ємо колись другу армію в світі. І коли в мене бувають короткострокові відрядження, таке буває раз на 2 місяці, що мене відряджають в місто Київ на 1,5-2 дні. День на дорогу, умовно, і день на перебування.
Я коли дивлюсь, як живе місто Київ, до прикладу, не враховуючи ракетних обстрілів, я думаю, яку ж віртуозну роботу ми всі разом реалізуємо, що тилові міста в Україні, за винятком ракетних обстрілів, не відчувають, що у нас іде війна повномасштабна за виживання з надзвичайно потужним ворогом. Тому оптимізм залишається достатньо на високому рівні. І дай Боже, Сполучені Штати Америки приймуть необхідний пакет правильних рішень, і ми таки отримуємо в необхідній кількості військову допомогу, вогневі засоби, номенклатуру боєприпасів і, що важливо, літаки. Нам треба почати приземляти літаки противника до землі. І це буде можливо з літаками F-16.